Друзі, всім привіт! Ну що ж, як бачите, я приїхав на карпову рибалку, але поки короп мовчить, візьму спінінг в зуби і буду пробувати ловити хижака. Буду кидати M-Rods Custom невеличкою вагою, новими приманочками я собі поналивав і буду пробувати ловити. Катушечка трьохтисячка, у мене якраз спінінг об ропот опертий. От, бачите, стоїть все гуд. Нова в мене форма з'явилася, ніндзя два і п'ять дюйма, і от на неї буду зараз пробувати щось та й упіймати. Тому, друзі, поїхали. Часу у нас досить багато. Гайлала. Опа, є, сів, це хорош. Отпав, йолі-палі. Це судак, да, це отпав судак. Ага, все, хвоста нема. От так от. І толком нічого не відчув, і хвостика немає. Треба замінювати приманочку. Бачите, і шість, і вісім грам все чудово працює. Тому пішов я замінювати хвостик. Ух ти! Ну це, мабуть, все, срез. <laughs> От так от, друзі, тільки вугря поставив на восьми грамах і відрізало. О, це треш просто. Це була зубата. Закинув зубатой прям під зуби. От так от. нуль тридцять сім флюр зрізало мгновення ока. Пішов в'язатися. Тільки перев'язав чи змінив приманку, ось вам, будь ласка, я залишився без приманочки. Значить, будемо зараз в'язатися. От так от, красота. Дочекався. Опа, <gasps> отпав, ну що таке, ну йоперний театр. А, це треш якийсь. Та ні, все на місці. Йоперний театр, оце судаки злі. Ні, тройник стоїть в голові. Ну невеличкий просто, може того. Ах, зараза. Так. Зараз, якщо знову щось відпаде, треба щось думати, щось змінювати. Але цей раз, бачите, і вугрика поставив на вугрик. Удари також ідуть. На восьми грамах все як полагається. Ну це судачки, йоханий бабай. А може навіть і судаки. Ну нічого, ловим далі. Так, пан судак сидить.
Заебись.
Отак от. Так ударив, що побачити не вийшло б, но відчути я відчув. Опа, друзі, красота. От такий красавчик.
Ульянчик був.
О, бачите, занос. От так от. Красота. Ніндзя два і п'ять дюйма. От так от. Опа. Ну, це щось невелике. Ну, догнав. Так, пішов я батарейку поміняв разом з судаком, він захотів зі мною прогулятися. О, ну так-то непогано. Невеличкий судачок. Красавчик такий. Біжи. Ну. І бачите, в чому приколяха? Ставив двійник сам. Дуже багато цей, прозівав клювак. Удари хороші протягнув, но відпав, протягнув, но відпав. Але коли додав трійник в голову, от і відразу пішли клюваки. І знову в мене як само, та ж сама біда. Груз залітає чомусь. О, зараз якось його витягнемо звідси. Так. Отлично. Готово. Можна кидати далі. Ну що ж, пробуємо. Так, тучами затягує, думаю, недовго <laughs> залишилось. Погода портиться у нас он жорстко. Ха! Тоже улов непоганий, вимотався називається. А? Тюльку хірянув. Ну, бува, бува. В берегу її багато тут у нас буде сьогодні. Та ти що, хвоста нема. Це треш просто. От так от, іще один хвіст. Да, навіть і не відчув нічого. Ну, це невеличкі окушки, по ходу діла. От это воно! От это гепнуло. Ох і звірські, які вони.
Єдине.
М-м.
А ти собрався куди-то флюгувати.
Накльоване місце.
А, це щупак невеликий. Йолки-палки. Це не цікаво. Ах, ах, ах. Оце нельзя такого робити взагалі від слова зовсім. Взяв, розпанахав он трохи руку. Ай, блін. Я так і знав, що нельзя такі речі робити. А. Ні, ні, ні. Бачите, он дирку кліпанув. І я побував на місці щуки. Ох. Гачком себе так фіганув, звісно, здорово. Та вони ще й слизькі гадства такі, що хай Бог милує. О. За це, що в мене так вийшло, піду я її втоплю. Бо це треш. Так. Ситуація так собі, бачите. То не щукіна кров, то моя. А вона он пішла вальяжно. Ух. Конечно, я вам скажу, ніфіга воно не прикольно було на гачки.
Купив.
Да, втопив. Опа. Оце розрив. Ну, це знову щось невелике. Невеликий щупак, мабуть, знову. Бачите, сонечко заховалося і трошечки діло пішло. Ага, це полосатий. <laughs>
О, полосатий та охуєнно.
Ой, оце воно. Оце полосатий. Дивіться, який він красавчик, які красні пер'їшка. Та ти що? Шикарно. Ти що, ти мене ще вкусить хочеш?
Матроса полосатий.
Вообще шикарно. Красота, я вам скажу. Я думав, що це щупак невеликий. Я щось не очікував отримати клюваку від е, матроса. А тут ще й такі матроси водяться. Йоперний театр.
Класно, отлично. Вирішив я попробувати на своє старе добре місце. М, Провірити, просто провірити, бо, чесно кажучи, ну як це, щоб не провірити. Але чомусь у мене така чуйка, що тут результату особо ніякого не буде, оскільки скільки тут саме, опа, глибина. <laughs> Ну, це, мабуть, хоча що максимальний результат. Догнав і ось присів окушок. Біжи. Ну, не хочу з тобою возитися. Ну, хочу прокидатися, подивитися, що воно скаже. Ну, бо тут я судаків гарних повитягував. Був. Ну, ну, зараз я думаю, що на глибині особо нічого немає. Або пізненько вже. Ну, зараз трошки покидаємо, подивимось. Ну що ж, скажімо так, прокидався я десь приблизно з півгодини тут. Результата ровно нуль. Я чому скажу, вон, бачите, як кончик у мене б'ється. Он, дивіться, сам б'ється. Дуже багато тут мирняка стоїть, бачите, що твориться. Тут ні поджигувати, нічого неможливо зробити. Ну, тому я думаю, що діла не буде. Плюс немає попутнього вітру, який би дав можливість докидувати. Бачите, паличка в мене два дев'яносто до двадцяти грам, але трошки я щось не докидую. Ну, мабуть, то, що в мене шнура більш за все, що не вистачає. Тому зараз збираю свої лахи і йду назад, тому що тут поки що для мене робити немає що. І я думаю, більш за все, що судак, хижак весь на мілі знаходиться, на глибині, на глибині його, ну, в ближайші місяця, місяць може, там, поки не ударе крепка жара, то його тут не, і не буде, в принципі. Тому, друзі, зараз збираємо свої бебехи і йдемо звідси. Чесно кажучи, сподівання у мене були великі, що там я що-то впіймаю. Але ні, ніфіга не впіймав. У нас тут досить таки слизько, зараз ідуть дощі. Ідеш як куриця по льду, блін. Це, звісно, трешняк ходить. Все мокре, воно ж чорнозем. О, ну то ладно, то таке. І так, на старому доброму місці судака я не знайшов. О, а, іду, повертаюся назад. А, там, де був, там, де у мене карпові снасті знаходяться. О, там в мене клювак багато досить. І я навіть розумію чому. Тому що в берегу все одно у нас є, бо досить таки висипається, там десь щось, якісь корма сипануться. І, звісно ж, підходить мальок. А там, де мальок, там буде і хижак. Тому ось так от, друзі, повертаюся назад. Поїхали. Буду виматуватися, я просто не знаю, з якої у нас сторони у тебе. Ага, я все ти.
Ага, все ж таки це не мирна риба. Я думав, що там не мирна риба, а воно, бачите, хвостик сожрало. Отак от. Так, ну що ж, друзі, ще пару раз я кину спінінгом. О, і знаєте, що буду робити? Займатися карповою риболовлею. Треба буде зараз перезавестися, перезакинутися, все як полагається, а потім вернуся знову до спінінга. Тому поїхали працювати.
От диви. Як, як горілка кончиться клює.
Опа.
Ось він.
Мікросудачок.
Ось він. Мудачок.
Да, прокльовується помалу, прокльовується.
Є.
На самому цікавому моменті сіла батарейка. О, тому продовжуємо, в принципі, нашу процедуру. О, на вулиці, як бачите, пасмурно, але саме головне, що... А, і вітер сильний, але клюваки помалу йдуть. На восьми грамах, але йдуть все ж таки. Тому ловимо далі помалу.
Клює, бля.
А, капець, все, шабаш. Отак от, друзі, срез. От так от, під самісіньким берегом гепнула щука і шабаш. Йоханий бабай, одні зрези. Треш. Ого, ого. От это воно гепнуло.
Сука.
М-м, хто його знав, може і судак хороший.
Я, я.
Я думаю, це судак.
І GoPro знімати. Що там, включив?
Да.
Помогти що?
Та ні, поки що ні. Щука. А! От это да, друзі. Оце вона гепнула.
<laughs> Я сказав.
Оце воно. Оце поворот событий. Я в шокі, чесно кажучи. О! А!
Отак от рачка поставив. А, отакі. Ну ладно, рачок, рачка я вам позже покажу. Оце, конечно, воно. Це така в районі кіла полтора. Хорош. Піде вона пугать карасів. Або доїдать, он як Діма правильно каже. Оце воно. Я розумію.
Щука фаршированная карасями, блядь.
От так от, фу. Я, чесно кажучи, я думав, що це судак гепнув шикарний. Ну, бачите, оказалося, що ні. Давайте зараз вам покажу, на що вона взяла. Ну ось, друзі, дивіться, на яку вона штуку взяла. Ось такий рачок. О, на ось такого рачка. Красота. Неочікуваний поворот, я вам скажу. Після щуки обов'язково перевіряйте. Ну, в моїй ситуації зазубрин немає. Це дуже добре. Вона по факту з краю взяла. Ну, а ну подивимося, що воно вийде далі. Поїхали. Ну що ж, друзі, ось і настав обід. Хижак замовк. Остання гарна щука поклювала досить таки добре, сподобалося. Ну, от, клюваки йдуть такі невеликі, але не зрозуміло, що то. Чи то судачок маленький давить, чи то окушок б'є, а там хто його зна, що воно происходить, але таких уже ярких клювань взагалі немає. Тому на цій веселій ноті буду закінчувати. Всім, кому понравилось відео, ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.